Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, пошти на половину другої. Зараз очки зміню і буду вам розповідати. Ще в мене ще все відкрите, але буду закривати, бо вже дуже жарко буде. Вже дуже жарко. Ой, у нас сьогодні така жара. Зараз прямо оце вийду і закрию. У нас така сьогодні жара 28 градусів. Але ви ж ті люди, які ніколи не були, не жили у Finlandia, вони не розуміють, що 28 градусів фінські — це набагато жарчіше, ніж, скажімо, 28 градусів в Італії або в Україні. Я вам розкажу чому. Тому що тут же, ось бачите, ось так от дивіться, да? Он кругом камінці лежать. Кругом, оце де б ви не глянули, отут у нас камінці, камінці кругом отак виложені. І оце ж отут у мене оце ліс, і він іде отак нагору із гранітних отаких камнів. Ну, граніт, граніт, камні. От. І оце ж як отака жара. Зараз закрию. Отака як жара. Воно ж граніт так накаляється, що жара страшнюча, пристрашнюча. Так що 28 — це дуже багато. Розкажу, де була. Сьогодні ж я оце той день, що я ходжу у цю свою маленьку церкву. Ось взяла таких смаколиків собі, тут піца і такі якісь ватрушечки взяла. І оце тільки одну штучку курине суйкалі, такі малесенькі. Це моя вітаміна. Вітаміна розведена, зараз поп'ю. Ой, смачна така. Бо я сьогодні пішла і забулася узяти того води з собою. Ну, там кругом по магазинам пила. Ну, давайте з цього почнемо. Ось купила наточки. Ось купила наточки. Міракле від Ланкоме. Бачите, написано Kiitos käynnistä. Дякую за те, що прийшли, за те, що купили. Вони стояли по скидці, по знижці. Ось вони стояли 58 євро, а я за них заплатила. А тоді була знижка на 39,90. От. А я за них заплатила 18,59. Чого так? Бо в мене були оті купоночки, що мені дають. Я тими купоночками розплатилася і оце додала 18,59. Оце взяла якісь маски.
Маск написано. Маски взяла. Оце такі Валентіно і така Прада. Оце такі сіслі. Сіслі такі взяла. Оце такі сіслі взяла. І оце такі сіслі взяла. О, а саме головне, купила Наті отакий подарунок. Підарунок, як вона каже. Оце таке купила. Довольна страшна. Ну, думаю ж, це ж, я ж така, знаєте, я ж цим не ограничуюсь. Як уже пішла по магазинам, пішла з дому без 15 9, я оце тільки прийшла, бачите, он, половина, тільки прийшла, половина на другу. Кругом обходила. Показую, що купила. Оце, значить, у Нью-Йоркері для Анічки, бачите, М-ка написано. За 1 євро купила таку кофточку. Стояла 15, он, бачите, 14,99. Вона така розтягується. І думала, оце собі Ельку взяла. Ну, я думаю, вона на мене буде мала, така сама. Я думаю, я її одвезу, в мене є кому одвести в Запоріжжя. Подругу. Оце таку жильоточку взяла. Я їх бачила 25 євро. Ой, ну да, 24,99 стоїла за єврика. Вона S розмір, XS майже, бачите, XS написано. Але XS, воно таке, тут такі розрізики збоку. Оце тільки вона була одна такого розміру. Я б собі хотіла таку, але нема. Це теж для Анічки буде. Аня буде носити. От. Оце для Настюші взяла отакий светер. Еска. Бачите, светер Еска за 1 євро. Недорогий був, 17 євро. А це такий жовтенький узяла XXS написано. Бачите, от теж за євро. Це взяла, отож я вам показувала юпочку, да? Це взяла для племінниці Настюшиного чоловіка Сашка. Дівочка така хороша, англійську так знає, так співа пісні на англійському. Вони ж виїжджали, трохи жили в Англії, мабуть, і півгода чи місяців 8, а тоді повернулися вже у Запоріжжя. І вона за це время так хорошо вивчила англійську, така весела дівочка. Ну, чого не купить? Дитині чого не купить? Оце за одного єврика такий теплий светер, да? І юбочку. Кажуть, що у нас уже у вересні дітки підуть до школи, що не ото дома навчаться, а в школі. От. Ну, це і хорошо буде вдягатися дитинка. Хорошо. А це Настюші, вона любить такі коротенькі. Ну, я б, звісно, такі коротенькі б не носила. Ну, це ж молодіж, вони ж носять. Молодіж. Тоді дивіться, це для Анічки купила. Ну, правда, не за євро, 2,99. Але коштував 24, 25 коштував. Светер М-ка. Отакий, бачите, теплий, хороший такий светер. Зараз подивимося, що воно тут зроблене. Що воно тут зроблене.
Подивитися треба, хочеться. Ага, значить так, 59 поліаміда і 41 акрила. Ось написано, зараз вам покажу. О, бачите? 59 поліаміда і 40, 41 акрила. А оці светерики з чого зроблені? Зараз ми подивимося теж. Ось тут написано. О, дивіться. Ой. 33 поліаміда, тоді є акрил ще, поліакрил якийсь, а поліамід і поліакрил. Ну, то таке. Нормально, нормально. А це з чого у нас зробили? Оцей жильотка така хороша, не дешева була. Мабуть, хороший состав. Ага. Дивіться, 40% полістер і 60 акрила. О, ну, це таке, що дешевеньке таке, по чому, що з нього, що на ньому, яке качество. Та по євріку, ну, самі розумієте, хороша ціна. А ні, воно хороше, ви бачите, воно хороше. О, дивіться, віскози 70 і 30 поліаміда. Хороше таке качество. Ну і далі, ага, оце, значить, показала светер такий 2,99. 3 єврика заплатила, стоїло 25. Тоді ж узяла ще зятю отакі ще джинси. Оце на нього такий розмір. От в H&M опять взяла хороші такі джинси, світлі, такі трошки стрейчові, тянуться. Він такі носить. Оце тепер у літочку, яку він не може на роботу ходити у шортах, не може. Йому по дрес-код не дозволяє. Йому треба тільки оце такі ось світлі брюки, бо жара ж у них страшна, і поло, можна поло. І оце взяла йому такі шорти вдома ходить, або на лодку там іти. Ну, ото так. Ну, такі хороші. Мені такі тут 100% льон. Зараз я покажу вам, де тут написано. 100% льон тут. А ну, давайте ми знімемо їх. Я ж десь тут бачила. Ага, отут дивіться.
Ні, 100% катон. Ось, бачите, 100% катон. Оце такі шорти для зятя узяла. Тоді узяла для Анічки отаке плаття. О, отаке зелене, красиве, таке довге платтячко таке взяла Анічки плаття. Воно дуже було дешеве, стояло воно 6,99, 6,99, а так стояло 28. А ось. А це узяла собі плаття. Я ще його не міряла, ну я поміряю, якщо да таке чудне, бачите, отаке одрізане, а тоді далі отак іде юбка з длинним рукавом, і теж воно стояло отакі смішні гроші. 6,99, а так стояло 34,99. Це в М&Мі. Узяла таке. Ось. Я поміряю, як мені буде хорошо, залишу. Як не буде хорошо, ой, пробачте, як не буде хорошо, однесу, здам. Це ж таке діло, що можна ж однести, здавати. Оце те, що накупила. Оце те, що накупила, довольна. Настюші светер, вона любить міняти светери. Ой, я їй прошлий рік на зиму почала, мабуть, із та з якого, з 11 місяця, мабуть, почала вже заказувати, заказувати і заказувати. Спочатку по інтернету светери, тоді купляла, тоді знижки пішли ті зимові. Купляла і купляла, і слава Богу, що в неї є, мабуть, штук 6 светерів. Ну, не помішає за євро. Ну, що таке євро, да? Та, нічого. Гамна діла. Оце все. Довольна, що зятю взяла, довольна. Я сфотографувала, одіслала, Ната сказала, буде носить, буде, буде, хорошо. І шорти сказала, буде носить ці, буде носить. Він любить такі, щоб оце вони тут ніде не так тільки шириночка зроблена, а так вони оце такі вольні, так скажем, вольні. Елька розмір у нього. Елічка. Ото так. Так що, хай носить. Я люблю, щоб їхати і подарки везти завжди. Завжди. Це не то, що там я комусь купляю, комусь ні. Завжди везу всім подарки. Завжди. Так у мене завжди. Скільки тут живу, скільки оце їздю, завжди усім подарки, подарки, подарки. Тільки так, тільки так. Люблю свою сім'ю, вони мене люблять, вони мені подарки завжди дарять. Ось приїду, зять буде возити на машині, і в Пальманово повезе, у аутлет, там накуплю щось для сім'ї, їм щось куплю, і посилку відішлю діткам із тим, із харчами, совсем, совсем посилаю все.
І вони мені хороші завжди подарунки дарять. Ніколи не скупляться, ніколи, ніколи. Як у ресторан поїхали утрьох, я, Ната і Массімо, це 70, а то й 80 євро. Ну, ми в Хорватію їздимо, там дешевше. От. Бери, Наталя, заказуй все, що хочеш. Але я ж така, я м'ясо не так, що дуже полюбляю. Ну так, трошки там на грілі оці я чебапчичі люблю, то він мені заказує чебапчичі, картоплю, трошки там лимонаду якогось, це я таке люблю. Ой, сладке таке все. Ой, такі солоденькі торти. Тоді люблю такі рулети з маком. Багато маку кладуть. Ой, такі смачні, такі смачні, страшні смачні. Так що бувайте здорові, усім хорошого дня, хорошого настрою, хорошої погоди теплої. Тримайся, моя ненько, тримайся, моя мила, тримайся, моя люба. Все буде Україна. Пока-пока.